Всім привіт! Мене звати Адель. Я хочу вам показати, що ви ще не бачили з іграшок. Можете дивитись мій коментар і можете підписатись на мене лайк. Ходімо дивитись іграшки. Спершу у нас собачка миленька Бейбі-бок. Бейбі-бок. І вона дуже буде пасувати для маленьких, маленьких бебіків. Ось, дивіться, зараз я його включу. Він ходить і гавкає. Бачите, він все зупиняється ось так. Там рычаг. І дуже буде йому пос- і ще колекцію кісточка від рибок. Пойдімо іншу іграшку візьмемо. Дуже буде пасувати для і бейбіків. Такий для два роки та три роки буде пасувати ось одному, де вони засинали крепко і дуже здорово. Друге. У нас будуть обручі. Обручі. Зараз я візьму ще їх. Дуже класний такий обруч. Листочки. І ти, ну, ви, черешня, ти, ти, ти і калина може бути. Значить, пішли до іншого і буде дуже пасувати до синього костюму. Друге. Буде дуже пасувати ще до вишиванки фіолетової. Подивіться, як на мене ще пасує, і для вас буде пасувати. Я прям нею танцювала на сцені. І можете подивитись. Друге. Буде дуже вам пасувати такий, такий бантик і кролик. Буде дуже пасувати для вашого, для вашого вигляду і дуже вам буде пасувати для волосся. Друге. Є такі резинки для волосся. Дуже будуть пасувати, у вас дуже гарне волосся, і можете купити такі резинки в Аврорі. Друге. Є такий блокнот, він не блокнот, а зараз ми подивимося, що всередині.
Є, є такі блокноти. Блокноти — це не блокнот, а це розмальовок. І можна, як їхати в поїздку і захочете малювати, можете взяти для одну для вас, другу для якоїсь подружки. Добре, іншому. Іншому. Значить, пішли. Дуже буде поса... Як у вас буде зошит, те якийсь листочок можна наклеїти наклеїчки такі. Так вам не буде вистачати. Дуже будуть класні наклейки і дуже буде гарні для всіх. Є такий зошит котячий. Дуже буде пасувати для будь-якого ребенка. Для, для на три рочки, на чотири рочки, п'ять років і на шість, і на сім. Просто на всіх зрослих. Можете купляти Аврорі. Друге. Друге. Дуже буде пасувати до котячого зошита така нявка. Дуже буде крутитися. Для, для маленьких дуже буде цей звук дуже буде цікавий. Можете грати з бейбіками і малювати цим ручкою. Друге. Друге. Це у нас ручка гуся. Беріть. Дуже класно. І, і зараз ми саме головне оголошення. Дуже буде класне оголошення, де в Вінниці, в Житомирі і Івано-Франківськ є мармеладний Джек. І там дуже багато солодощів. І можете заходити, як ви будете в Вінниці, е, Івано-Франківськ, в Житомирі, можете туди заходити і їсти солодощів. Далі вам покажу. Вау! Ой, вже Дід Мороз впав, хотів подаруночка забрати. Так. І як хто хоче, підпишіть на мій лайк, і ви отримаєте таку коробку з цукерками. Бувайте!